Тоже ближче стає.
Так. Ось так, Ігор.
Так добре?
Так. Цей також так.
Близько.
Чуть вище. Ось так.
Ода.
О. Ось так.
Ото, ото скільки близько.
Оцей отут. О, о, о.
Добре?
Так, так.
Цей треба.
Оцей тут того.
Оцей.
Так.
Отак.
Так. О, раз. Чик-чик. І усе.
Цей нижче.
Ні, ні, цей. Так, цей нижче, той другий.
Ото його.
Так, так.
Добре?
О, ось так обрізається.
Ото його треба, ні.
Ні, тут не треба обрізати.
Ні. Ну,
Оті о довгий треба.
де його? Близько, кажи мені, третина, половина.
О, такого о.
Все, половина. Так, добре?
Так, так.
О, той скільки?
Бо це отут будуть грушки на другий рік. Так само ось, де оте листя густе починається, ото над ним.
Отого.
Так. А ти не взяв, не зачепив.
Я, бач?
Ні, ні, ти. О.
Є.
Ось так.
Тепер той.
От на тими. О, так, так. О.
Ага. О.
О, так. О, бачите?
О, його.
Ось так працює сікатор.
Цей теж треба. А?
Цей так, сюди нижче, нижче стовбура.
Де? Ще нижче?
Так.
А, сюди ближче, отако.
Так, так. О, все. От і все. Ось так обрізається, дуже легко скрізь достати.
От, як би не було високо, той теж десь цього, так?
Та так, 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 добре.
Добре?
Ну, ти не взяв.
Ага.
<laughs>
Зараз. Листя повно кругом. О!
О, от тепер взяв. І вона розкладається ще на, на, п'ять, на чотири метри вона витягується. Так що ось така татичка розкладається ще більше.
Так, куди?
Так що ось так.
Тепер от його взяти.
Ось так. Обрізала я свою красуню і оставила таку, яку мені треба. Оце стільки вовчиків тих нарізала. О, ще одна ондегеляка осталася на груші. О, і не одна, дві. О, бачите, ще вчепилися. Це все лишнє. Файна груша, великі грушки, смачнющі грушки. Ну, дуже летить догори. Як от там та ого, так і вона. Оце мій препарат, чи інструмент, верніше. І другий інструмент. Ну, а це ми прийшли, а під нею грушечка лежить. Ось. Ми, я думала, всі обірвали десь. В листі осталася одненька. А це моя красунечка, ту, що ми садили. Подивіться, яка.
Бачите, наскільки менше. Вона ще тримається. Вже жовта, така гарна грушка. А, красунечка. Ось. Ну, а це мої абрикоси. Ті, що від Тані нащеплені живці. Ось такі вони вироста... виростали. Ось там вон ще один за яблунькою росте, Наталя нащеплювала. Вон там. Ось. Так що ось таке то. Ну і це моя сливка алича. Вона так росте догори, її не, не обрізається. Ну, а це мої яблучка. Подивіться, які ж вони гарненькі. Я вам передати не можу. Ось, подивіться. Одне краще другого. Мої красунечки. Бачите, які? Які ж вони гарні. А це моя чорна горобина. Вже висихати починає. М-м, смачнюща. Аж ну-ну. Я її люблю. Тут була ще одна, і щось корінця з'їло до самого стовбура доверху. Зараз ще треба агрус повитинати. І там вон дві грушки почистити ще знизу. І усе буде. Ще отут в яблуні можна вовчики ті повитинати також. Ну, не знаю, скільки я нині встигну. Але смачна горобина. Ось так. Ну, зараз підемо там тіше, пообтинаємо грушки. Ще бажано б ту яблуню почистити, бо вона дуже заросла, як вовк дикий. Ось так. Моя груша дивиться. Що страхоття з неї обтяли. Це викинеться, тут нема що козам їсти, вони його їсти не будуть. Ігор гарбузи возить. Вон купа гарбузів і там Ігор ще возить. Ось таке діло. А я йду, далі буду обтинати груші, щоб треба було б нині винограду нарвати. Ну, не знаю, чи встигну на зиму. Ой, ладненько. Йду винесу гіляки і буду обтинати. Оце стільки листя натяла, що зараз ту яблуню хочу постригти. Ще вона осталася. Ось так обстригла грушу, тут так постригла грушу. Ось. І там яблуні, котрі менші, трохи постригла. Ну, не всі. А зараз буду ту яблуню стригти. Хто хоче малинок. О, бачите, які гарні. Здорові.
Зараз з'їм малинку і буде знов сверблячка. А я їх люблю. Хм. Я така. Ах. Бачите, так які. А так, які червоні до сонечка. Дивіться, які. Наливні, запашні. Як тут пахне яблучками. Ну, ще мені ту яблуню трохи повистригати. Як до неї добратися, не знаю. Ну, зараз я її трошки розчешу, думаю, щоб їй легше було тут щасливці вершка втну. Ще вон там та яблуня. Ото велика. Тоже на ній там та он друга. Ой, тут ще є що тяти. Аби руки витримали. Так що ось таке то. Середина має бути чиста, не захаращена. Та й таке то, ладно, буду я працювати. О, обірвала свої фундучки вже лусканці. Хай не багацько, але мої. Так, середина вся чиста прочистила. Хто молодець, Люба молодець. Ха! Ігор керував, Люба працювала. Оце стільки, е, оце стільки в мене гіляків.
Повикопувала туди.
А це мій Ігор трудився, викопав мій кизил. Зараз ми його звідси пересадимо, бо він мені тут дуже... Бо тут мені, бачите, як виноград наскільки менший звідси з тієї сторони за тим кизилом, бідніший. О, він сильно, він цього року дуже сильно підріс.
Затемнює.
Дуже сильно. Там того року він стільки не мав росту, а цього року от вже повно має цвіту на другий рік, все і в цвітові. Ну, не знаю, чи буде він цвів весною, як ми його зараз пересадимо, чи ні. Але як схоче. Ну, мені винограду більше шкода і кизилу. Кизил зараз там вон в рові посаджу, десь в кропиві. Хай росте. Там земля тоя не паршива, має рости. О, буде, буде, а не буде, то як схоче. Мені головне виноград. Ай, смачний виноград, файний. Дивіться, ну яка красота.
Весною навіть не думав.
Навіть не думала, як він перший раз змерз, де я могла подумати, що він ще стільки цвіту вижене. М-м-м.
Має світ.
Смакота. Вона цвіту мав більше ще, я ще пообрізала скільки. Бо були такі е, лози, які мали по три гроні. М-м. Але смачна оця. Жовта вже. Світиться. І там он де файний. Де треба буде пообривати. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. А я зараз йду подою кози і тоді підемо садити кизил з Ігорем. Ось так.
Так що покамість всім до зустрічі, миру, спокою, затишку, бережіть себе, хай у всіх все буде добре. Всім па-па. Так, кози я подоїла. Один кизил ми вже посадили. Ось. Хай росте нам красунчик, хай приймається. Ось. Ще один і ще один. О, три кизили зараз посадимо. То і ще один туди далі, ще один посадимо і все. І хай, хай ростуть. О, хочуть, будуть жити, будуть рости. Не хочуть, то як хочуть. То таке діло. Всіх трохи. Посадимо тут, бо там вони виноградові дуже мішають. Ніяк вони туди не вписуються мені до винограду. А цвіту має багато на другий рік, бачите, о, повно. Той менший і має от. Той взагалі повно має. Але як буде, то буде. А не буде, то як схочуть. Та й таке то. Ну, а тепер вам скажу вже, напевно, до зустрічі в слідуючих відео. Хай все буде добре. Гарного дня. Ну, рішили ми вже все пересадити. Пересадили відводки фундуків. Як почали кизилом, то все садимо далі. Викопала черешні дві, що я нащеплювала весною, що поприймалися, і сливку одну. Зараз ще пересадимо. Там ми посадили два фундуки, два відводки. Одна сливка, черешня осталася. Ні, дві сливки і черешня. О, так що ось таке то. А тут зараз ми посадимо оцю черешню гарну. Тут файна земля. Ось, тут була сливка, вона не захотіла рости, то ми її заберемо звідсіля і посадимо друге дерево. Раз не хоче те, буде друге щось рости. Ну, а що робити з ним? О, викинемо, бачите, коріняка який.
Ну дивись. Я думаю, то достатньо.
Зараз, зараз, Ігор, я викину корінця. О, о, і будемо садити. Бачите, файно. Файно заросло, все як має бути.